Давайте уявимо два джерела. Одне кристально чисте, прозоре, свіже, так і хочеться доторкнутися. Інше джерело мутне, з осудом. На нього гірко дивитися. Але до нього теж вода іде чиста. Просто це джерело давно вже втратило ясність, прозорість і чистоту. Тож чисте джерело – це людина, яка знає свої цілі, задачі, вона знає себе, вона впевнена в своєму напрямку, але теж іноді шукає підказки, з чого почати краще, які інструменти, ресурси взяти з собою. Тобто ця людина готова діяти, їй треба тільки маленький поштовх, щоб налаштувати свій потік і не розфокусуватися. Але є інше джерело, і воно потребує очищення. Це саме та людина, яка заплуталася, яка не знає, що робити, як робити, з чого почати, все не виходить, просто валиться з рук. Вона поки не готова брати відповідальність за свої дії і активно рухатися вперед. Тож обидва джерела – це реальний потенціал. Одне вже знає свій шлях, а інше тільки починає його шукати. Кожен з нас має вибір – залишитися в цьому стані хаосу або все ж таки почати очищувати своє джерело. Адже саме чисте джерело завжди наповнює, дає енергію, сили, ресурси і надихає творити і робити своє життя кращим. Тож яким джерелом ви будете сьогодні? Обирайте. А ще більше ресурсів, інструментів для вашої реалізації шукай в моєму блозі.